Найбільше розчарування приходить, коли усвідомлюєш, що ти пропускаєш своє життя. В цьому вирі тривог та складних обставин ми часто відчуваємо, як внутрішній баланс порушується, а енергія зникає. Ця практика допоможе вам знайти свою точку рівноваги, повернути до себе, прийняти себе такими, якими ви є в цю мить. Усвідомте, ваша енергія унікальна і потужна. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Дозвольте собі бути тут і зараз, відчути цей момент. Все, що ви переживаєте, є природньою реакцією на навколишню реальність. Уважно подивіться на своє оточення. Хто поруч? Що знаходиться довкола? Потріть долоні одна об одну, щоб створити легкий потік енергії, який збалансує праву і ліву частину вашого тіла. Потім легкими рухами проведіть долонями по скронях, голові, спустіться до потилиці і шиї. Це допоможе заспокоїти розум і розслабити тіло. Спрямуйте увагу всередину себе.
Що я відчуваю зараз? Де ці відчуття зосереджені в моєму тілі? Яким чином я можу контролювати свої реакції? Що я можу змінити тут і зараз? Усвідомте своє дихання. Воно завжди з вами. З кожним вдихом повітря приноситься спокій і відчуття легкості. З кожним видихом напруга та хвилювання поступово відходять. Відчуйте або уявіть, що з кожним вдихом тіло наповнюється заспокійливою енергією, а з кожним видихом все непотрібне та важке залишає вас. Вдих – це ваш час на оновлення і очищення. Трансформація відбувається у внутрішньому стані. Зосередьтеся на своїх відчуттях. Уявіть або відчуйте, як негативні емоції та думки поступово перетворюються на джерело сили.
Дозвольте собі перетворити цей внутрішній вогонь у енергію гармонії, миру і щастя. Ви обираєте, куди спрямовувати цю енергію. І зараз ваш вибір – створення позитивного простору всередині себе. Це з'єднання із Всесвітом і новою реальністю. Відчуйте, як маківка голови м'яко тянеться до космосу. Уявіть або відчуйте, що ви з'єднані з потужним джерелом світла, яке входить у ваше тіло, наповнюючи його життєвою силою. Це світло проникає в кожну клітину, очищуючи місця, де зібралися негативні емоції або стрес. Ваше дихання стає вільнішим, легшим. Розправляються ваші плечі, спина вирівнюється, і ваше тіло наповнюється новою енергією. Це світло – ваша творча сила. І зараз ви обираєте, що хочете втілити у своєму житті, яким емоціям і відчуттям дозволити розквітати всередині себе.
Збережіть відчуття внутрішньої рівноваги і гармонії. Повільно повертайтесь до усвідомлення свого тіла. Відчуйте кожну частину. Відчуйте, як відновився ваш енергетичний контур, ваша аура. Вдихніть це відчуття спокою і знайте, ви можете повернутися до цього стану в будь-який момент. Ваша енергія є екологічною і потужною.